Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні я показую візерунок для шапочки на двох спицях. Цей візерунок по колу в'яжеться по-іншому. На окружність голови набираєте кількість петель і візерунок. Спочатку задня петелька, потім передня. Дві петлі виворітні. Задня петелька, тобто джгутик, передня петелька, дві виворітні, задня, передня, знову дві виворітні. Так пров'язувати повністю до кінця рядочка на окружність вашої голови. Обов'язково прошу, зробіть зразочок у пряжі, в якій ви будете виконувати саме цю шапочку або саме цей візерунок. Ви чітко зможете виміряти окружність голови. Або якщо ви для інших виробів його використаєте, ви зможете чітко виміряти саме розмір, який вам необхідний. Також дуже важлива щільність вашого в'язання. Незважаючи на те, що візерунок дуже простий, будьте обережні саме з переплітанням петель. Не забувайте про дві виворітні, тому що це зворотній бік вашого двостороннього візерунку. Знімаю петлю, дві виворітні там, де був джгутик, а на місці виворітніх джгутик. Дві петлі виворітні, знову задня, передня, дві виворітні, задня, передня, дві виворітні. Тобто абсолютно весь візерунок в'яжеться однаково, але на місці виворітніх петель завжди з другого боку лежить джгутик. З одного і другого боку. Наголошую, що візерунок цей дуже простий, дуже легкий, дуже гарний, але вимагає трішечки вашої уваги. Знову першу петельку знімаю, задня, передня, це джгутик. Дві виворітні на місці попереднього джгутика, задня, передня, дві виворітні на місці джгутика, задня, передня. І так пров'язую повністю знову ж до кінця рядочка. Задня, передня – це джгутик і дві виворітні. Дуже просто, дуже легко, будьте уважні, і у вас обов'язково все вийде.
Візерунок, коли ви пров'язали на окружність голови, тепер потрібна висота шапочки, якщо це шапочка. Шапочки висоту ви також самостійно определяєте. Тобто ви хочете шапочку з відворотом, чи ви хочете шапочку таку, як у мене, як у майстер-класі, і у підказочці до цього відео. Всім гарних рівних петель. Долучайтесь, підписуйтесь, і у вас все вийде.